Народ, всім привіт! Сьогодні хочу помити підкапотку в своєму Escape. Ось отаке. Буду брати отаку штучку, ну це не Helpex. Тут в мене вода і звичайний фейрі. Я вже трошки попшикав. Ось отак от. Я не закривав ні акумулятор, ні запобіжники. Я обережно трошки тут попшикав. Тут не буду пшикати, тут просто мочалочкою протру ось це все. Отут вже трошки, бачите, пройшовся, попшикав. І тут трошки попшикав. Зараз ще раз пройдуся, щоб трошки воно відкисло. Ось, звичайний пульверизатор. Тут в мене раніше був засіб для хімчистки салону, але класна штука, вона гарно в машині там в пакетиках лежить собі, міста багато не займає. От. Так що зараз пару хвилиночок, ще раз пшикну другий раз, протру оцією мочалочкою і подивимося, яке воно в мене стане чистеньке. Бо підкапотка в мене ні разу не милася. От. Так що ну, вже час прийшов, літо, жара, вся ця грязюка тут мені не нравиться, як воно грязне це під капотом. Ну добре, подивимося.
Так, ну ось таке у нас виходить. Гарненько вже. Ось отакі частинки я беру такою щіточкою, трошки прочищаю. Але ось таке ось, я думаю, треба спеціальна щітка. Можливо, для фарби взяти якусь і почистити з водичкою. Бо я думаю, що я не достану туди, щоб все гарно вичистити. І ось такі патрубки теж десь щось дуже грязненьке. Я, мабуть, оставлю на наступний раз. Але зараз доб'ю вже остальне, переїду десь під дерева, бо дуже щось жарко. Ну це ж зовсім інша справа. Так, ну зараз трошки оці патрубки ще раз пшикну з фейрі. Ну, постараюся протерти. Але я трошки тупанув. Треба було розпочинати з кришки капоту. А я вже почав з двигуна. Ну нічого, не тупіть, коротше, як я. А починайте зразу зверху. Ну я то, звичайно, мочалочкою протру та і все волого. От, ну поїхали далі. Дивіться, зняв кришку. Вона вона. Там листя, грязюка і все таке. Так, ось бачите скільки. Ну я зараз трошки пройду, але далі чіпати його не буду. Хай воно поки так залишиться. Можливо, десь на професійну мийку заїду і тут мені помиють. Хоча, можливо, я просто сам протру, виділю певний час. Оце пилісосиком видую. Зараз, що руками зможу, то достану.
А інше, можливо, просто трошечки пройдуся наступного разу і все. От. Так трошки попротирав. Зараз ще пару хвилиночок і закінчу. Ну, трошки пройшовся, але щоб ідеально, то звичайно ні. Це треба цілий день хірячити на цю всю мийку. Наступного разу куплю собі засіб спеціальний для двигуна. Бачу, продаються такі, щоб почистити, попшикати і протерти. Або продути. Краще продути. На мийці це все можна зробити. Ось, ну, доб'ю зараз, під капоточку протру і вже зніму вам фінал. Так, друзі, ось і фіналочка. Протер зверху, протер знизу, всерединці. Зараз виглядає набагато краще. Під кришечкою, звичайно, там бруд лишився. От. Головне, плотненько її посадити, все. Зашибісь. От. Куплю спрей, попшикаю ще там. Двигун сам почищу, візьму щіточку для фарби. Якийсь час забере воно в мене. От. В принципі, мені подобається. Все чистенько, все гарненько. От. Що мені знадобилося? Отакий флецик. Скільки тут? 500 мл. Розчину, вода Фейрі. Ось отака вже брудна получилася в мене мочалочка і мікрофібра. І так я убрав оце все тут, пилючку, грязючку, бо було капець просто. От. Можливо, знаєте, якісь гарні засоби, щоб почистити отам всерединці двигун, то напишіть, будь ласка, коментар. От. А так, буду з вами прощатися. Всім пока. Так, ну що, тепер головне запуск двигуна. Ну, все працює, все добре. Все, можна їхати. Всім пока.